Несподіваний поворот. Movano тринадцятого року виявилася після серйозного Д Т П із ввареною частиною кузова. На огляді вантажний Opel Movano тринадцятого року за одинадцять сімсот з пробігом сто сімдесят тисяч кілометрів. Ціна огляду тисяча чотириста гривень. Поїхали дивитися. На перший погляд все непогано, але це оманливо. По кузову є дефекти, але нічого критичного. За дотичними ознаками бачимо, що пробіг точно більше двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів, але технічно він хороший. Більше питань постало по кузову. Фарбована вся права сторона і є підозріла іржа на порогах, якої нема по лівій стороні. Включаємо режим детектива та розпочинаємо розслідування. Дверні проєми фарбовані і там є шпаклівка. Двері теж пофарбовані з обох сторін, що теж поганий знак. Це говорить про сильне Д Т П з правого боку, де поміняли обидві двері. Ліземо глибше і знаходимо незаводський герметик і зварювальні шви. Тепер ми із стовідсотковою впевненістю можемо сказати, що цей Opel мав сильне Д Т П з правого боку, після чого відрізали і вварили іншу частину кузова від передніх дверей та до заднього ліхтаря. Отака неприємна історія, про яку навіть не знав продавець. Він купив таку машину у перекупа кілька років тому. А якщо і ви хочете знати, яку машину купуєте, замовляйте перевірку автомобіля у підборі «Не бита, не крашена».